Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати! Пропоную вам сьогодні пограти в дидактичну гру, яка називається «Відгадай квітку». Уважно послухайте загадки та давайте відгадаємо, про яку ж квітку йдеться мова. Уважно слухайте, а потім відповідайте. Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні білі квіти скрізь замети проросли. Як ви гадаєте, це підсніжники, тюльпани, нарциси чи троянди? Яка квітка, любі мої? Так, це підсніжники, розумнички. Слухайте наступну загадку. Відгадайно, що за квітка, та побачиш її рідко, синім цвітом серед гаю. Вона найперша зацвітає. Як ви гадаєте, любі мої, що це у нас? Нарциси, ромашки, фіалки чи проліски? Як ви гадаєте? Звісно, це пролісок. Розумнички, ви дуже уважні. Ану, відгадайте наступну загадку. Визирнули квіти із землі чарівні, білі, жовті, фіолетові та сині. Снігу не бояться, землю вкрили рясно. Квіточки маленькі, ніжні та прекрасні. Діти, як ви гадаєте, про яку квіточку йдеться мова? Про тюльпан, пролісок, крокуси чи підсніжники? Як ви гадаєте, любі мої? Звісно, це крокуси. Розумниці мої, молодці. А зараз наступна загадка. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, гордо голову тримає, перед вітром не схиляє. Він червоний, гордий пан. Не козак це, а... Як ви гадаєте, хто це, діти? Тюльпан, троянда, підсніжник чи крокус? Звісно, любі мої, це тюльпан, розумниці.
Наступна загадка. Має гарні жовті вічка і фіолетову спідничку. Запах ніжний і духмяний, наповняє ліс весняний. Що це, діти? Як ви гадаєте? Крокуси, підсніжники, тюльпани чи фіалки? Поміркуйте, любі мої. Звичайно, це фіалки. Молодці. Біло-жовті стали в ряд, певно, вийшли на парад. Напарфумені, біленькі, гарні хлопці молоденькі. Всі стоять, як кипариси, горді красені. Як ви гадаєте, любі мої, хто це? Крокуси, нарциси, ромашки чи тюльпани? Що це за така квіточка? Так, звичайно, діти, це нарциси. Розумнички, молодці. Ви відгадали всі-всі квіточки, які у нас з'являються навесні. Молодці! Ви дуже були уважні та кмітливі. До побачення, до нових зустрічей, любі мої!